Псалом 141. Псалом Давида. Господи, я волаю до Тебе, поспіши до мене. Почуй голос мій, коли кличу до Тебе. Нехай підійметься до Тебе молитва моя, як пахощі катила, а мої піднесені руки, як вечірня жертва. Господи, постав охорону біля моїх уст, охороняй двері моїх губ, не допусти, щоб моє серце було схильне до якогось зла. Аби я не брав участі в поганих справах людей, які чинять злочин і не споживав їхніх ласощів. Коли мене картає праведник у своїй доброті, то його докір для мене те саме, що добірна олія для моєї голови, тому молитва моя проти злочинності нечестивость. Коли зі скелі будуть скинуті їхні судді, тоді зрозуміють, що мої слова були вірні. Як корять і розпушують землю, так будуть розкидані їхні кості при вході до Шио. Але до Тебе, Господи, Владико, звернені очі мої, у Тобі я знайшов притулок, не залишай мене без захисту, стережи мене від пастки, яку на мене розстава, та від сільців-злочинців. Нехай всі нечестиві попадуться у власні пастки, тоді як я їх умік.